Добрій рано, хочу селя запитати, як вжитися з мамою, коли критикує за все. Мені 30 років, маю дітей, там все понятно. Все одно виховую не так, як мамі треба, не так, як думаю, не так ходжу, не так роблю. Мені краще, коли ми, коли ми в сварці, мене не нервує. Я її люблю, але пояснити, що діти не раби батьків, що мають. Право жити як хочуть. Ну, по-перше, не як хочуть. Завдання батька і матері навчити дітей, що є добре, що є зле, адаптувати дітей для самостійного життя, щоб вони були адаптовані для життя в соціумі. Це завдання тата і мами. Батьки, які не відпускають своїх дітей, будуть відповідати. За всі гріхи дітей, які зроблені з поради батька, з поради матері. Хто не хоче відпускати, не дає дитині можливість самосину. Це гордість. Гордість вас мучить і тримає, батьки мої дорогі, любі. Бо як це так дитину відпустити, то вже мами не треба, то вже тата не треба? Треба. Я вам скажу на що. Діти, подорослішали і на самостійне життя. Зробили помилку, тато з мамою зібралися і сідати їй ту помилку виправляти. І кажете, аби ще не роби, бо я буду, скільки буду тобі допомагати. І далі діти знову зробили якусь помилку. Тато з мамою прийшли і допомагати, виправити помилку. Винні гроші, допомогти дітям, дітям грішми. А як же, на то ви є? Але не пхатися до дітей у їхнє життя. Не лізти до дітей у їхнє ліжко, що є дуже часто. Ну, образно, я маю на увазі. Розказувати, коли жінка має спати своїм чоловіком, коли не має спати, ще може, як має спати, і так далі. Бо тому, що батьки знають, слухай, вони великі. 18 років відсвяткували. Дитину поцілювали в чоло і казали, все, ти доросла дитина. Самостійно приймаєш любі рішення, а якщось не так, мама з татом підправити. Дайте дитині можливість розвиватися самостійно, дайте дитині можливість зробити свої помилки, свої помилки. Хай навчиться їх виправляти, хай вчиться жити самостійно. І все. Дуже дякую за запитання, молодці.